Раніше на цьому ринку в центрі Єревана було дуже людно. Речовий ринок Фірдусі заманював покупців доступними цінами. Приблизно рік тому влада вирішила закрити ринок. Сьогодні тут залишилося лише кілька торгових точок. Влада хоче знести весь квартал і використати землю для своїх потреб. На місці старих будинків побудувати сучасний комплекс – квартири, офіси, підземну парковку. Протягом двадцяти п'яти років у Анаїд була своя торгова точка на ринку Фірдусі. Відколи ринок закрили, її сім'я отримує лише сімдесят п'ять євро на місяць. На мізерну субсидію мають прожити вона сама, її донька і хвора мати. Держава хоче викупити також ділянку, на якій стоїть їхній будинок. Але компенсація, яку пропонує влада, занадто маленька з огляду на центральне розташування, вважає Анаїд.
Уже сто лет моему дому.
Вже сто років моєму будинку, мій дім ніби антикваріат.
Уже мой дом антиквариат. Антиквар. Я какую цену хочу, такую должна сказать.
Я яку ціну хочу, ту і можу назвати.
Это моя земля, собственность моя.
Це моя власність, моя особиста власність.
Как он имеет право мою собственность забирать?
Яке вони мають право мою власність забирати?
Собственность это моя, мой ребенок, моя мать.
Моя дитина, моя мати тут.
Это собственность.
Я не уявляю, як можна власність красти, а вони крадуть.
Я не, я не представляю, как можно собственность красть. Это крадут они.
Анаїд, як і багато інших мешканців кварталу, звинувачує уряд країни в корупції. Вони теж брали активну участь у нещодавних протестах. У Вірменії тридцять відсотків населення живуть за межею бідності, і кожен п'ятий не має роботи. Масові протести в столиці Вірменії були викликані рішенням екс-президента країни Сержа Саргсяна обійняти пост прем'єра і залишитися при владі, по суті, на третій термін. Протестувальники відчувають себе обдуреними, вони хочуть оновлення влади, яку вважають корумпованою.
There is demand for the change, and this demand is not coming from small people that are in the elite, uh, I don't know, being the government part or, or, or the opposition part, but this is a social demand.
Існує попит на зміни, і це йде не від невеликої кількості людей з еліти, уряду або опозиції. Це потреба суспільства, і очікування у людей дуже високі.
Повернімося до ринку Фірдусі. Анаїд показує нам свою ділянку, яку хоче викупити влада.
Я вообще за миллион тоже не дам.
Я взагалі навіть за мільйон не віддам. Це моя земля.
Зелена оаза прямо в центрі міста має для родини Анаїд не лише матеріальну цінність. Ось уже сто років ця ділянка належить сім'ї Пхрикян.
Моя донька каже, ми маємо залишити це та поїхати звідси.
Моя дочка говорит, мы уедем. Оставим это, уедем. А куда оставлять?
А куди це залишити?
Наши земли, наши кладбища.
Наші землі, наші кладовища.
У меня там отец там похоронен.
Мій батько тут похований, в мене бабуся, дідусь тут поховані.
У меня бабушка, дедушка там похоронены. А откуда, почему оставить?
Чому я маю йти? Чому? Хай вони залишають, вони мають мільярди.
Почему? Пускай они оставят. У них миллиарды, миллиарды.
Реконструкція кварталу ще не почалася, але його мешканцям набридло терпіти корупцію у владі. Тепер вони самі хочуть вирішувати, яким буде їхнє майбутнє.